Експериментальний дитячий будинок перлинка, створений вісім років тому, є унікальним проєктом. Тут реалізуються сучасні підходи виховання дітей сиріт. Проблеми будинку обговорили на засіданні у мерії. Вони виникли з прийняттям виконкомом нового статуту установи. У нас основна проблема це устав. Якщо ми зможемо вирішити, будемо благодарні. Дом будувався як би для дітей. дошкольного возраста, да? от 3 до 7 начала. Да? И поэтому он так и оборудовался. И в программе Министерства просвещения рассматривалась ситуация, что дети, заходящие в детский дом от 3 до 7, идут до совершеннолетия. Если мы сегодня поменяли устав в этой ситуации, программа считайте, 8-летняя, которая сегодня была Академии НУ, она дальше. Супровождатися не може. На початку року, приймаючи новий статут, виконком міської ради також скоротив штат співробітників дитячого будинку перлинка, що призвело до нових проблем. Метраж нашої території обираємо, відповідає дев'яти штатним єдиницям. На сьогоднішній день е предыдуще і сполком нам ці е єдиниці е е е е до 7. Переговори навколо дитячого будинку тривають давно. В результаті цієї зустрічі компроміс знайдено. Сторони прийняли спільне рішення зберегти первинне призначення дитячого будинку. Перлинка прийняли спільне направлення, спільну концепцію, о тому, що дійсно в місті є сьогодні передове детське учреждение. Ми повинні сьогодні створити умови для того, щоб ті ідеї і ті, хто все хороше, приумножити. Ми пішли сьогодні по индивидуального підходу індивідуального підходу. э, е бережно относиться к Тому що ми вже создали. Очень Бережно относиться к той категорії дітей, яких ми змогли сьогодні забрати забрати уліці і видим результати. А вже на чергове засідання виконкому буде винесено рішення про збільшення укладу працівників дитячого будинку перлинка.